Всім привіт! Мене звати Оксана і це мій канал Оксана Недошитко, на якому я розповідаю все про в'язанечко в моєму житті. Отже, сьогодні 1 квітня і сьогодні стартує тиждень стартів з Оленою Бугановою. Сьогодні буде перший старт, вже, правда, півдня пролетіло кудись, субота, звичайно ж, всі знаємо, що в нас в суботу багато клопоту домашнього, тому щось фиячили. Зараз буду стартувати, у мене буде стартом шкарпеточки, шкарпеточки в'язатиму на машині. Є ось такий великий зразочок, шкарпетка вийшла за вузька, треба більше петель. По довжині все правильно розрахунок провела, по ширині відняла відсотки на облягання і в мене це зіграло таку штуку, що за вузькі шкарпеточки. Ось, тому все дуже індивідуально і ось так. Ось такі шкарпеточки, тут вони зшиваються і тут петля в петлю мають зшиватися, от і всі шкарпеточки. Якщо в'язати лицевою гладдю, то їх можна в'язати абсолютно безшовними. Але я хочу тут, щоб була резинка. Халявка вийшла задовгою, буду вкорочувати, тому що не потрібна така довга халявка. Ось такий в мене процесик. Звичайно, зараз вже квітень і ніякі теплі шкарпетки не потрібні, але я вже це почала, поки я пам'ятаю, як в'язала, що в'язала, що розраховувала, поки я написала собі зі змінами ще раз опис, мушу протестувати, чи все правильно сходиться, щоб розуміти, як надалі будувати в'язання на машині, тому що багато майстрів, багато майстер-класів, багато нюансів, але все по-різному і моя машина так не хоче в'язати, як в'яжуть нормальні машини, тому я підлаштовуюсь під неї і роблю ось свій опис. Ось така резиночка, дуже гарна, пружна, тому що тут є тоненька ниточка стрейчу. Ось така додаткова ниточка до шкарпеток я купувала.
Я купувала в магазині, але я забула його назву, і я його загубила, цей магазин. На превеликий жаль, я не записала. Це ось така ниточка. Вона зовсім не пружинить, так, але вона мега пружно робить резинку. Така суперова. Тому зараз розпускаю цю шкарпеточку повністю до нуля і вив'язую нові шкарпеточки. Не знаю, скільки встигну, стільки і вив'яжу. Ось, тому що, кажу, поки по гарячій пам'яті, по гарячих слідах треба в'язати, тому що насправді пам'ять така штука, що вона дуже-дуже швидко виміщує одні факти на інші. Тому не буду жартувати з цим, перев'яжу і подивлюся, чи правильні мої розрахунки і правильні якісь мої розуміння про те своє в'язання тих шкарпеточок. Ось, тому зв'яжу чуть-чуть більшими, дасть Бог, на осінь будуть добрими, а як будуть недобрими, є завжди кому віддати, тому що є і чарівниці добра, і так далі, і тому подібне. Не пропадуть шкарпетки. Ну, я думаю, що якщо я зроблю трошечки ширшими, капочку довшими, то вони будуть добрими на сина і осінню. Ось такі справи, ось такий мій перший старт. Буду приступати до роботи і завтра вранці вам покажу, який результат і з чим стартуватиму далі. Завтра неділя, в мене до обіда кухня, після обіда абсолютно, абсолютно вільний день. Ось, це не по годинці щовечора в'язати, звичайно ж, це супер круто, коли ти сідаєш з другої дня і до 10-ї вечора можеш, звичайно ж, відволіканнями на сім'ю, на якісь потреби, але ти сидиш і в'яжеш кілька годин підряд, а не годинку-півтори і все, пора спати. Ось такі в мене справи, ось такий старт. Все, я побігла працювати і зустрінемося за секундулечку.
Так, темний кадр, темна нічка, нічого не видно, видно лише місяць <laughs> і то чуть-чуть. Отже, що я по старту? По старту нічого. Стартуватиму зараз 10:30. <laughs> Ми біжимо додому з роботи, і зараз я стартуватиму. Стартувати так і не вийшло. Зате роздрукувала дуже багато майстер-класів, звільняла свій телефон, тому що він відмовляється вже працювати зовсім. Ось, тому друкувала, друкувала і ще раз друкувала.
Звільнила багато-багато мегабайт пам'яті і буду сподіватися, що це мені щось поможе в покращенні роботи мого телефона. Ось, так що ось такі старти без стартів. Ну, маємо те, що маємо. На роботі справилися досить швидко, бо був Петя, Назарчик, Андрійко і ми з Настунькою. Тому швиденько справилися і біжимо додому. Ось. Отже, завтра підключуся і щось будемо дивитися.
Так, дівчаточка, вже неділя. І що стосується мого старту. Стосується те, що я його вчорашній старт розпочала лише сьогодні. І пішло непогано, тому просування зараз покажу. Чим ще займалася ось такою штукенцією. Є такий величезний кардиган, який в'язала моя співробітниця, моя начальниця Наталочка. Ось, і я їй в деяких моментиках чуть-чуть допомагаю і пришивала кишеньки і ховала деякі кінчики, які на таких місцях, в яких, ну, от таких краї планки, де треба акуратно, мега-мега-мега акуратно сховати, і треба знати, як сховати, щоб вони нікуди не ділися. Ось, тому ховала кінці. Ось такий мій доробок сьогодні.
Решту кінців десь під пашками, десь на підрізиках полишала їй, нехай кайфує, <laughs> отримує задоволення в повній мірі від такої фантастичної роботи. Кардиган величезний, нижче коліна, з капюшоном. Колись, як він буде повністю готовий, попрошу для вас фоточку і покажу вам. Ось чим я ще сьогодні займалася. І щодо вчорашнього старту, вам покажу, що є. Ось таку шкарпеточку мені вдалося зв'язати. Вона ще не зшита ні тут, ні тут, але зв'язати я її таки зв'язала. Ось тут моя машинка зі мною жартувала, але це я вже побачила, коли зняла з машини. Ось, ну, синок поміряв, по ширині капулічка запасу невеличкий, і по довжині десь ось так от звідси це теж є запас. Ну, думаю, до осені якраз буде норм. Ось така робота сьогоднішнього дня. Зараз вже 19:10, і я буду починати старт номер 2. З чим я стартуватиму, я ще не знаю. У мене є список. Ага, чим я ще займалася? Чим я ще займалася? Вчора я друкувала майстер-класи. Тут, я не знаю, скільки тут паперу, ну, більше як півпачки. В деякі моменти мені вже принтер явно натякав, що я його достала, але я косила під блондинку і продовжувала друкувати. Ось, звільнила трішки пам'ять телефона, це така красива квіточка, яку я мрію колись зв'язати. Ось, тому що телефон працювати зовсім не хоче, і я поскидала всі майстер-класи платні, які колись купувала, які дівчатка мені дарували, щоб максимально звільнити. Google диск теж плаче, і Google пам'ять плаче, і хоче, щоб я платила за додаткову пам'ять, треба це все підчищати. То ще таким займалася. Робота нудна і, здавалось би, не потрібна, але вона мені потрібна, тому що не працює телефон. Ось, з чим стартуватиму. Зараз подивлюся в список, витягну щось <laughs> і щось вам покажу. Отже, є в мене ось такий набір ниточок. І це замовлення на кардиганчик. Кардиганчик у стилі павутинки. І я хотіла замовити собі чорний мохерчик якийсь, ну, але, звичайно ж, з чорним мохерчиком в мене спогади не найкращі. Тому я зробила хід конем, я замовила три різних мохери. Три різних мохери, це не мохер. Ось, тут є кофіл, це альпака нейлон поліамід, тут є, це кофіл, альпака нейлон еластан, тут філатіріко, альпака нейлон поліамід, і тут якийсь Ланіфіціо дел Оліво. Шерсть, поліакрил і віскоза. Одним словом, щоб позбутися косини, я буду сполучати два різних види ниток. Два різних види, можливо, альпаку і шерсть. Я не знаю, як я буду. М'якенькі вони всі, я переживала, що котрийсь буде не м'якенький, м'якенькі всі, абсолютно. З цим проблем з колкістю не буде. Вирішила підзамовити ще собі мериносик якийсь в підмот тонесенький. Тонесенького в тому магазині не було, доставку з іншого раді 200 грамів платити не хотілося, замовила 550 метрів в 100 грамах. Але це не дочиталося, що це ланцюжок і це досить товста нитка. Досить товста нитка, я вам скажу. От маєте 420 грамів на шкарпетках і 550 метрів тут. Вона товстіша від цієї значно, тому що це ланцюжок. І як воно, по-перше, не знаю, чи 1100 метрів мені вистачить на кардиганчик укорочений 42 розміру, думаю, що вистачить. Ось, але по-друге, не знаю, чи не заважка ця нитка буде, цей ланцюжок, чи воно не обвисне. Має бути щось легке. Зв'яжу, звичайно ж, зразочки. Думаю, що крім як на зразочки, мене сьогодні ні на що і не вистачить, хоча не факт. Буду в'язати зараз зразочки, буду дивитися, що буде виходити, і буду приступати до роботочки. Ось такий в мене буде чорненький проєкт. І стартик номер 2. Так, дівчаточка, от і ранок. <laughs> І має бути третій старт. Що по другому старту? Ось такий зразочок. В'язала на 4 розмірах спиць. Це 4, здається, 4,5 адіки. Ось такі 6,5 Knit Pro. І ось такі шістерочки теж Knit Pro. Ось такі укорочені, теж Knit Pro. Отже, що хочу сказати, в'язала в три ниточки, ось цей ланцюжковий мериносик і дві ниточки кідмохеру. В'язала різними способами, і лицева гладь, четвіркою це дуже забито, шістерка це краще, але потім пішла англійська резинка, тому що я собі згадала, що замовниця казала, що хоче кардиган таким же ж візерунком, як фіолетовий. Ось, тому почала, а дивилася якраз Лізу Knitting Vlog, здається. Так, Ліза Knitting Vlog, чи якось так. Пам'ятаю, що Ліза, вона якраз майстер-клас показувала по цій резинці. І що вам хочу сказати, я спробувала і я в захваті. Ця резинка типу англійської. В'яжеться так само перший ряд, як моя, але в мене в другому ряді всі петлі як дивляться, так і в'яжуться, а в Лізи другий ряд в'яжеться точно так само, як перший, теж в петлю нижнього ряду. Одним словом, пройдіть, подивіться, мені дуже сподобалося, тому що це забезпечує від помилок, тому що перший і другий ряди в'яжуться однаково. Коли я в'язала кардиган, в мене була така проблема, що я залишила на тиждень часу кардиган, повернулася і не могла згадати, <laughs> який ряд я маю в'язати, чи в петлю нижнього ряду, чи виворітні просто і лицеві, і зробила помилку. Ось, а тут всі ряди в'яжуться по-іншому, тому забезпечує від помилок. Мені дуже сподобалося, і я вже в'язала таким візеруночком. Ось, ну, щільно, щільно на 6, щільно на 6,5. Ну, прикольно, але це не весняний легкий кардиганчик, тому я забрала мериносову нитку, все-таки вона затовста. Ну, показувати щось дуже важко. Ось так от. Ось так от виглядає звичайна англійська резиночка чи напівпатентна. І з двох сторін вона виглядає абсолютно одинаково. Ззаді не резинка-перлинка. Отже, візеруночок вибрано. Буду знімати мірочки і буду в'язати спиці 6,5, два мохерчики. Один, скільки тут метрів? Тут 950 метрів, а тут 1150 метрів. Ось, в дві ниточки я в'язатиму. М'ягесеньке, абсолютно класне полотно. Буде легкий гарний кардиганчик. З цим все зрозуміло. Далі мені потрібно розпочати третій старт. І третім стартом буде теж кардиганчик. Він теж буде легкий. З ось таких ниточок. Ці ниточки мені подарувала Лена. Це 100% мериносик, а це альпака акрил шерсть. Ось таких дві ниточки. В'язатиму на спицях номер 6, на ось таких коротесеньких. Дуже класно, зручно тримати мені такі спиці. І це буде лицева гладь. Так, дівчата хочуть стукати, тому ми їх ось так от. Це буде лицева гладь. Є, звичайно ж, нерівності, тому що мохерчик, він такий, він в ідеальну лицеву гладь. Може, в когось і лягає, може, це в мене трішечки не з руками непорядок. Ось так виглядає напівпатентна. Це та, що ззаді резинка-перлинка. Ось. Теж непогано виглядає. І це лицева гладь на троєчці. Це на п'ятірці напівпатентна, і ця лицева гладь вже на шостому номері спиці. Ось такий зразочок я ще вчора пов'язала, щоб сьогодні хоча б щось почати, і це був справді старт. Це вже було зв'язано раніше, а вчора я лише ось цю лицеву гладь спробувала, щоб донечка подивилася, чи їй подобається, тому що вона побачила цю лицеву і захотіла лицевою гладдю кардиганчика. Отже, цей кардиганчик буде брати участь у проекті трьох красунь Олі, Лілі і Танюшки «Не бабусин квадрат». Отже, Ліля «Магія в'язання», Оля «В'язальні бесіди» і Танюшка з каналу Тетяна Клим. Отже, ці три красуні вирішили <laughs> довести всім, що бабусин квадрат буває не бабусиним, і вводимо його, як то кажеться, в наш гардероб. Отже, цей процесик буде брати участь в цьому проєкті. Слідкуйте, вводьте хештег #небабусинквадрат, хоча зараз, мабуть, ще немає що вводити, тому що відео будуть в травні. Ми будемо знімати за кадром весь процес і тоді будемо показувати вам відео одного процесу і одного виробу. Ось, зараз я з ним стартую, а далі вже покажу аж в травні. Ось такі в мене справи. Біжу на роботу, тому що вже час піджимає, ранок невпинно летить і наближає день. Я погнала працювати, коли прибіжу, пов'яжу, тому що я вже вчора поміряла донечку, зроблю розрахуночки і хоча б щось трошечки пов'яжу. Все, я побігла, до зустрічі за секундочку. Доброго раночку вівторка. Отже, старт відбувся, алілуя! Ось таке полотно в мене є. Це візерунок гречка. Мало що видно, але щось та й видно. Одним словом, донечка хотіла без резинки, щоб було пряме полотно, але лицева гладь закручується, тому було прийнято рішення зробити ось таку кашку-малашку. До кінця ряду не дов'язала, тому що тут у мене, звичайно ж, помилка. Ну як я і без помилок, це ж неможливо. Тому буду зараз в'язати, знімати петлю, опускати, перев'язувати тими петлями, які треба, і тоді дов'яжу кінець ряду, до кінця ряду, точніше. Ось, 4 ряди розпустила, тому що порахувала по зразочку кількість петель, набрала петлі, зв'язала 4 рядочки, зрозуміла, що це надто широко. 14 петель забрала і тепер вже в'яжу собі, ширина сходиться.
Ось такі справи. У нас ось такий старт. Ще що? Наступний старт. Наступним стартом буде зайченятко по моєму майстер-класу. Засвічує зранку ще дуже світло таке. Одним словом, по моєму майстер-класу буде зайченятко жовтеньке. Жовтеньке і щось будемо пробувати. Не цікаво брати участь в тижні стартів, коли ти в'яжеш годину в день. Зовсім не цікаво. Це не надихає, це <laughs> тільки розчаровує. Ось тому, але вже що є, вже якщо я почала, то вже доведу цей тиждень стартів до кінця. Старти будуть, далі буду продовжувати. Для мене це великої ролі не грає, а вам дивитися буде не цікаво. Але вже як є. Все, я біжу на роботу і ввечері стартуватиму, і завтра вранці вам покажу, що з того вийшло. Так, отже і середа. І що в мене по результату? Ось це все, що в мене є по результату. І це <laughs> ще багато. Тому що вчора робила дуже важливу справу, я оформлювала схемку на гусачка. Ось, написала мені Олічка, що хоче його потестувати. Я з задоволенням погодилася і вирішила запросити і інших дівчаток, може хтось захоче, тому що сроків як таких немає, звичайно ж, але якщо вже хтось протестує, то можна буде щось продовжувати з цим гусачком. Тому Олі дякую за <laughs> такий чарівний цьомчик. Це спонукає до якихось дій, і нехай зі стартом знову маленька халепа, але я зробила те, що мала зробити ще раніше. Ось такі в мене результатики по заюні. Що в мене далі? Далі в мене буде лялечка. Буде лялечка, і в мене є багато всяких ниточок. Лялечка має бути з світлим волоссям. Отже, в мене є мериносик, ось такими петельками букляшка. В мене є амігурумі картопу і в мене є софтяшка. Ще не взяла в руку, а етикеточка вже відразу і трісла. Ну, але то таке софті 187. Він насправді не такий блідий, він гарнішого жовтого кольору. Ранішній світло вибілює. Понав'язувала я з цих ниточок ось такі кучеряшки, щоб замовниця могла глянути, що їй підходить, і вибрати. Зараз беру на роботу, тому що замовниця на роботі, і запропоную їй ці варіанти, нехай собі вибере, яке волосечко має бути в лялі. Ось, і ось такий набір. Рожевого кольору має бути платтячко.
І теж візьму всі свої, це не всі мої рожеві, але це ті, що максимально мені подобаються. Ось, і Gazzal Baby Cotton я взяла на тільце. Ще не в'язала з Gazzal Baby Cotton ляльок. Буду пробувати, мені цікаво. По-перше, мені подобається цей відтінок кольору, а по-друге, ця ниточка трішки тонша. Виберу майстер-клас якоїсь побільшої лялечки, ну, хоча це і роботи буде більше, але хочу просто спробувати для себе. Майстер-класів, як ви розумієте, маю дуже-дуже багато. Тут в мене є з чого вибрати. Я в'язала майстер-класи я друкувала ось так от, по дві сторінки на одному листку і з другої сторони так само. Дві сторінки на одному листку, тому що дуже багато майстер-класів і дуже багато, і так листків вийшло дуже багато, так що попрацювати було з чим і погратися було з чим, тому що масштаби майстер-класів всіх різні, кожен раз треба було міняти, кожен раз вводити номер сторіночки, щоб воно все підряд мені не друкувало, ось. Але зато тепер взяла собі і не сліпаєш в телефоні, і телефон буде вільний для перегляду відео дівчаток. Ось такі в мене справи. Я готова до бою, а далі, як зв'яжу ручки, так буде добре, так? Ну, тут ручки і вушка, то є шанс зв'язати ручки і що там, не знаю, чобітки якісь, залежно який майстер-клас я виберу. Ось такі в мене справи. Все, я побігла на роботочку. У нас сніг сніжезний, квітень просто вражає. Ну, але природа – це така штука, вона краще знає, що їй робити. Все, до зустрічі за секундочку. От п'ятий старт і відбувся. І що по старту дві руки. Все. Є дві готових руки, вони дуже навіть не маленькі. Ось моя україночка, щоб ви розуміли. <laughs> І ось ручки цієї лялі. Що я вив'язую, я не знаю. І що з того всього буде, я теж не знаю. Ляля буде велика. Я навіть не знаю, чи, ну, Стеша, певно, в мене така велика була. Чи я таку велику хоч раз в'язала. Ось, <laughs> ну, я поставила 4 майстер-класи перед собою, ніяк не могла вибрати, тому що всі лялі красиві. Тоді я взяла рандомайзер, від 1 до 4 кинула, вийшла четвертий, і четвертий майстер-клас, я взяла той майстер-клас, і от результат, ось такі руці. Ну, нічого, буде велика гарна ляля в мій доробок, тому що я все дріботюльки та дріботюльки. Ось, буде щось, не щось, а хтось побільшечки.
Отже, зв'язала я одну ручку, і синок спік кексик, і ми пішли всі чаювати, кавувати. Прийшла, почала в'язати другу ручку і зрозуміла, що вона більша. Ось, ну, отак от. Ніби теж тісненько, ніби все, але розмір зразу більший. Тому я залишила з іншого, з серединки взяла ниточку і зв'язала іншу ручку такого самого розміру. Тому варто в'язати або дві підряд, або відразу паралельно, щоб максимально одинакові були детальки, тому що ось так от сходила, покавувала і все, і зразу різниця у в'язанні. Ось такий в мене результатик. Сьогодні і завтра четвер-п'ятниця, так? Так, дні тиші, і в суботу вранці змонтую і викладу відео з результатом всього цього. Ось, що буде відбуватися і чи буде ще що показати. Та ще щось буде, ще щось пов'яжеться, звичайно, все-таки ще два вечори то є час. Все, до зустрічі за секундочку, а я біжу на роботочку.
Отже, на цьому поки що відео закінчується. Всім дякую за перегляд. До зустрічі в суботу в продовженні цього відео.